Привіт, мої любі! І сьогодні я знімаю хорор одна. Вибачайте, що так довго нас не було, бо ми просто хочемо зняти новий, типа, фільм, можна так назвати, е, про Майнкрафт. Ну, а ми будемо грати в гру Месть Бу, вона називається. Помста Бу. С- Виглядає, чесно, стрьомно, ну ладно. Текс. С- Вибачайте, реально, що так довго не було, просто, ну, просто школа. Я просто, ну, понятно, що в Україні там канікули, людям повезло вообще сильно я. <laughs> А я можу ходити в школу. Так, мені треба на одну людину. Алло. Присоединяємося. Э. Это що такое? Это що со мною такое? А ну стоп, треба графіку, напевно, поремонтувати. А, так в мене графіка наповну. Окей. Якщо то я не супер перекладач, так що сорі. Якщо там щось буде. Але мене має воно перекладати. І коли я вже тепехнуся, ну йо-майо. Скільки мені чекати? Коротше, щоб так скучно не було, я хочу поговорити про А чотири. Не знаю. У мене одне питання. Вас він не лякає? Він на аватарках інколи такий стрьомно виглядає, то окакатись можна. Ой, ті бозі, що то за кікешка? Ой, ти ковбасишся? Похавати. А де, а де кухня, я що знаю? Я вроде, я заходила в хорор, а не в гру якусь. Да. Ой. А як? Що? Випікать Бу? Що це за кікешка? А, а як? Як мені його погодувати? Що тут таке? Взаимодействовать? Понятно. А як мені йому хав... хавати дати? Я що знаю, що похавати йому можна? Ем... А, хедшот. Та, а що зі мною? Що зі мною? Я, я в три рази менше стала. Та що тут повсюди ті каки... какашки по хаті, бляха? Ай-яй-яй. Чо, чого я така мала? То що зі мною? Окей. А може, мені треба холодильник відкрити? А, ну логічно. Все, іди за мною, мой худок. На, худок. Хо, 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 ну, коротше, що ти улибаєшся? Як тобі дати? Та що ти улибишся? На. Ням-ням-ням-ням-ням. Ти ще хочеш? Слухай, ти такий бобік. Бомбончик. А! Та ю. Банан, не біси мене. Так, котись на кухню, будь ласка. О, я встала.
О, все, йдемо. Ну ти, конечно, интересно виглядаєш. Бу, буба, або. Та що тебе ковбасить, ё-моё? Йой. На, їж, сюрприз for. Та боже, то скільки ти їсти будеш? Жора обжора. Ні. На бургер, я не знаю. Боже, на кінець. Тебе ще мити треба. Ну, та- А як ти засрунькався? Окей, ідем мити тебе, лупоглазик. Попу мыть, попу мыть, надо каждый день. Попу мыть, попу мыть, даже если лень. Что? Ладно. Попу мыть, попу мыть, надо каждый день. Попу мыть, попу мыть. Да куда? Попу мыть, попу мыть, надо каждый день. Попу мыть. Да. Заспокойся, будь ласка, містер Бу. Містер Бу. Бубу. Бабуй. Буль-буль-буль-буль-буль. Все, відмовився. О, мені ачівку дало. Що, дайте Бу лікарство. Ти. Я не розумію, ну ти, ти, ти що ти таке за чучело? А я, я не знаю де лікарство, а звідки я маю лікарство взяти? Ой-ой-ой. Йо, де ти? Тут є лікарство. А де лікарство? Бу. Боба, боба. О, тут ще щось є. Ніфіга. Ну окей, буду знати. Типу його приодягати, напевно. Так, ти стань тут. Що тут за батерфліп? Ё-моё! Это що такое? Зм- Я можу до когось дзвонити? Що? What the hell? Ем, м, ладно, то походу лекарство. Я не поняла, що сталося, ну ладно. Ну, окей, окей, що? Ото ото зелена фігня. М, То лікарство чи то не лікарство? А можна какашку взяти, я його, я його скормлю? Ні, не можу. А жалко, жалко. Та де я тобі лікарство дізда- дістану, бабубуй? О, піцу. А, я піцу типу заказала. Прикол.
Окей. Текс. Я не розумію, де то лікарство дурне. А можна якусь підсказку, де ти? Що тут? Що тут таке я маю? А може м'ячик взяти? Я сожрала м'ячик. Окей. Круто. Йо, у мене тільки що в реалі там хтось так бібікав голосно, ну, на тачці. Та а де я тобі лікарство візьму? Я навіть присідати не можу. Таблетка. Що за таблетка? Таблетка, на. Я не знаю. Та я не можу нічого відкрити. Ну <laughs> я беспомощная. А тут можна щось взяти? Вот, лекарство. Чо ти не маєш бейджика вроде бы, чи що воно там написало? You don't have бейджик, бейджик. Та я не знаю, ну та йомаю ти баба-буба. А буба. Фоткати його, ставте на прев'юшечку, той круг обріжте. Тупо, краса. Еп! Ну прости, що. Ідем. Та де я тобі лікарство дістану? Що така музика позитивна на фоні? Так, дядя, чекай. О, лікарство. Воно? Ура! Мячик. Ой, а я мячик, я, я мячик сожрала. А, ні, я не сожрала. Та я... Ні. Ти, ти серйозно? Я мушу його ловити? Я так пару разів. Ну ти і добрий чувак. Ну пасяба, пасяба. Завжди ж мріяла так робити, завжди мріяла. Я ще того бубу не, не хотіла мати. Та, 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 ой-ой. Що так відпулюється? А чому тут стінка якась не така? Хм. Окей. Може, така секреточка? Спати. Іди в тачку сядь і там спи. А як, а як він хоче сп... Выключить лампу и взаимодействуйте кроватью после того, как положите его спать. Хедшот. На. На. Та що спи? А як його положити? Того ліжко?
Чи що, чи він на цьому коврику спить? Де ти спиш? А, окей. Х. Пш. Кто стукает? Проверьте, кто находится у двери. Тра-ля-ля-ля-ля-ля. Що? Ще один бу! Накорміть і бу і Буліну. Треба ще маю двох тепер годувати. Та що то я бомж, у мене хавки немає. А ти вообще жреш, як не знати що. Йой, боже. Я скоро бомжом так стану. Ні, я тобі не дам, ти страшний. Окей, бананчики. Бананчики. Жрунькай. А? Ні, то, то тут вже майже все закінчилось. Чим я вас буду годувати? На, хавай. Та що ти так рот відкрив? А, чи тут. Я не розумію, чи тут вона, він. Фіг пойми. Йо. Що за брейкданс бутерброду? Та-та-ра-ра-ра. Мене удивляє та музика на фоні. Така спокійна. А- Але то хоррор. На-на-на-на-на-на. Та що не їш? Серделька. Ам-ням-ням-ням-ням. Та юта, ви все сожрали. На, фрикаделька. Їж. Перейти покупки продуктов. А як? Иди сюда, Бобик. Не, капец, ты страшно. Чи кто ты вообще таки на номер one, номер two. Все, let's go. Брюм. Все, сиди там тоже. Так. Ну, походу, мені лише через телефон якось заказувати. Я не знаю. Інших варіантів я не вижу. Бібабу, бібаб. Ну. Бібабу, бібаб. Чому я не можу пригати? Ну, у мене є така лесенка, але все рівно. Окей, а як я маю заказати тоді? То що таке? То не під... підійде? Чи може мені треба вийти? Де?
Що? Де музика? Уведомление. Выключите лампу и взаимодействуйте с кроватью после того, как положите его спать. А то вже хорорець. Де... Якою полкою? Де музика? Мені з, му- з музикою було спокійніше. О, тепер починається хорор. Дядь. Ю! Капець ти стрьомний. Що? Що? Що за нього? Та що це таке? Розслідування. Та що ня? То або треба нажимати на ті книги, або я не знаю. Та що ня, ня? Расследование за полкой. Ну ти стрьомний треш. Що? Я тільки що за карту виділа? О? Ой, що ти за фігня там роза? Ой, я можу дивитися трохи за картою. Ну ладно. А що мені робити? Я не збираюся ходити по хаті та йо. Окей, тут пусто. А що я маю зробити? Що таке? А. Чо? Dear. Тво... Що твій тато іде з хати? Ти не знайдеш мене, Буліна. Окей, я не збиралася, мені не треба двоє. Ну ти треш стрьомний став. А що з тобою? Да я тебе в унітаз мию. Ге? Стоп. Що з ним? У нього губи виросли.
Ти страшний, ти знаєш. Та ё-моё. Та якою полкою можна пояснення? А можна просто піти? Та бля, не... Ой, та блін, не дивись на мене так. Що за музика? Мене вона лякає. А Макосіто, а, а. Якщо хочете, то можу вам вставити якусь веселу музичку, щоб ви не обкекались. Але мені, мені вже нічого не поможе, походу. Я буду себе заспоко... заспокоювати цим звуком. То він говорить ня, чи що? Йо, та мені стрьомно кудись іти. З тим бабабуєм. Ой, йо, мені хтось написав ще на телефон. Найс. Так, мне надо проверить, проверим. Чё? О, мій друг пише. Рома. <laughs> Найс, коли граю хорор. А ну, давайте йому Г С запишемо. Алло, привіт, Ром. Е, коротше, якщо що, то я той. Е, я знімаю відео. Да, я знімаю відео, коротше. І тут дуже стрьомний бабабуй, я не знаю, тобі скинути фото. А ну давайте я йому скину ще фото по лолу. Хай він обісреться. Він вроде би тільки став. <laughs> І я йому така: на тобі бабабуя. Вот хедшот. Все, я йому скинула. Йо, але мене ре... Ой, у мене реально мурашки по тілі. І стрьомно дуже. Да. Щоб ви розуміли, я зараз знімаю в якій годині? В дев'ять нуль дев'ять чотирнадцять. Ой, ну да, давайте сюди зайдемо. Та бляха, ну що у тебе з губами? Ну ти мене лякаєш, дядь. Пердядь. Коротше, я не знаю, що робити. Я думаю, я закінчу, я попробую зняти це ще з Ромою. Ми позирим. Так що, окей, всім па-па.